Всім привіт! Нещодавно я побувала на концерті «Вогонь Грузії» у виконанні грузинського королівського національного балету. Це був навіть не концерт, а ціла вистава, яка переносить глядачів у саме серце Кавказу з музикою, ритмами, духом свободи та гідності, що пронизує кожен рух грузинських танців. Хореографічні постановки логічно побудовані одна за одною, а єдина сюжетна лінія розповідає про історію, характер і душу Грузії, яка зрозуміла без зайвих слів. Концерт мені дуже сподобався, і надзвичайно приємно, що артисти не побоялися і приїхали підтримати Україну у такий складний час.